Огірки, як і абсолютна більшість овочів, не можна вирощувати на одній грядці навіть 2 роки поспіль. Правильний вибір наступної культури має велике значення, адже далеко не все буде нормально рости на грядці в наступному році. Правила сівозміни, навіщо вони потрібні? Овочеві культури, які можна 2-3 роки поспіль вирощувати на одному місці, можна перерахувати на пальцях, і огірки до них не належать. Тому при плануванні розміщення овочів на наступний рік треба уявляти собі основні правила сівозміни, вони зовсім не складні, і головне, що вони забороняють садити на грядку ті рослини, які є близькими родичами попереднику. В основному це пов'язано з тим, що такі культури піддаються атакам одних і тих же шкідників, хворіють одними і тими ж хворобами, але ж збудники дуже часто залишаються в ґрунті. Ще одне положення говорить про те, що після культури, що виносить з ґрунту великі кількості поживних речовин, варто посадити маловимогливі до харчування овочі, адже навіть серйозне внесення добрив не може до кінця відновити ґрунт на грядці після тих овочів, які споживають багато як макро, так і мікроелементів. Частково у вирішенні цієї проблеми допомагає прийом, коли рослини з поверхневою кореневою системою чергують з рослинами, коріння яких проникають глибоко. Кращим способом відновлення ґрунту служить часте висівання сидератів трав'янистих культур, які скошують, не чекаючи їх цвітіння. Цю траву зазвичай закопують у землю під час підготовки грядок до наступного сезону. Типові представники сидератів конюшина, овес, люпин та ін. Багато городників намагаються посіяти такі трави кожної осені після збору врожаю, якщо залишається 1,5-2 місяці до морозів, але один раз в 5-6 років землі треба б дати і зовсім відпочити. Що можна посадити після огірків в майбутньому сезоні? Огірки – ненажерлива культура, під них вносять багато добрив, часто дають підгодівлі, тому в будь-якому випадку після них треба внести під перекопування хоча б мінеральні добрива. Коріння огірків проникають неглибоко, тому після них краще посадити коренеплоди, стрижневі коріння яких йдуть в глибинні шари ґрунту, можна садити багато і крім коренеплодів, але слід звертати увагу не тільки на можливі хвороби, але і на загальні умови росту овочів на грядці. Припустимо, посадити після огірків помідори або болгарський перець, але не бажано. Огірки люблять підвищену вологість, а помідори – сухе повітря. Втім, це частіше може позначитися тільки на тепличному вирощуванні. Оптимальні культури для посадки на колишній огіркової грядці – морква, буряк, редька, картопля, редис, цибуля, часник, петрушка, селера. Дуже хорошим виходом буде посадка різних кольорів, особливо виділяються в позитивному відношенні календула, чорнобривці, настурція. Вони здатні відганяти шкідників і трохи оздоровлювати землю, що не варто садити після огірків. Список заборонених культур невеликий. Протягом 3-4 років на огіркової грядці не можна садити самі огірки і їх близьких родичів, представників баштанних і гарбузових культур, гарбуз, кабачки, патисони, кавуни, дині. Крім цього, дуже небажано садити будь-які капустяні овочі. Капуста ще більше, ніж огірки, споживає поживних речовин, і її вирощування на огіркової грядці може істотно нашкодити родючості ґрунту, після чого доведеться його довго відновлювати. Вибір культур, які можна посадити після огірків, досить широкий, але ні в якому разі не варто вирощувати після них особливо вимогливі до харчування, а також ті, що володіють аналогічним з огірками списком хвороб і шкідників.